Валерію Покотило двадцять п'ять років. Родом він із Вінниці. Перед початком повномасштабного вторгнення Валерій проходив службу за контрактом, а двадцять четвертого лютого його у складі чотирнадцятої бригади Нацгвардії передислокували на Донеччину. Наприкінці минулого року захисник отримав численні осколкові поранення внаслідок артилерійського обстрілу. Уламки потрапили в руку та ногу бійця. На щастя, ампутації вдалося уникнути, але позаду Валерія вже з десяток операцій. Нині захисник проходить реабілітацію у Львові. Разом із фізичним терапевтом позбуваються контрактури в м'язах, розробляють руку, аби надалі відновити її функціональність. Понад усе захисник мріє про повне одужання, тому займається у залі щодня. Його мотивація – це його родина, молода дружина Яна, з якою той одружився під час війни. Повернутися у військо Валерій мріє вже у якості інструктора.